У нас зв'язано 9 рядів. Продовжуємо в'язати 10 ряд. Робимо підйом, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. І для арочки 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. Тут пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Тут у нас йде 3 петельки, їх видно добре. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. Потім пров'язуємо ячейки. Ячейки у нас складаються з 3 повітряних петель і стовпчика з двома накидами. Пров'язуємо майже до куточка. У нас має бути 5 віконечок, 5 ячейочок. 1, 2, 3. Пропускаємо 3 петельки і в четверту пров'язуємо стовпчик з двома накидами. У нас тут вже 4 ячейки, має бути ще п'ята. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. Знову пропускаємо 3 петлі і в четверту пров'язуємо. Ми дійшли до цього маленького віконечка, де в нас було в попередньому ряді 2 петлі. В нього все віконечко пров'язуємо 1, 2, 3. І четвертий стовпчик пров'язуємо, попередній стовпчик, попередній стовпчик. У нас в кожному віконечку має бути якби дві боковушечки і серединка, 3 стовпчика з накидом, тобто 5 стовпчиків з накидом. Потім ми беремо, робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо самий куточок, вершечок куточка в ту саму петлю, де ми тільки що пров'язали, пров'язуємо знову стовпчик з двома накидами. Бачите, ми пров'язали в одну саму петлю два стовпчики. Потім наступні пров'язуємо 4 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3, 4. Пров'язали 5 стовпчиків з двома накидами. Робимо 2 повітряні петлі і пров'язуємо в цю ж саму петельку попередню. 1, 2, в цю саму петельку. І в нас ось є віконечко, яке ми маємо заповнити. 1, 2, 3 і наступний стовпчик пров'язуємо. 4. Це ми вив'язали куточок. Ячеючки має бути в 10 ряді 5 ячеючок. 1, 2, 3, 4, 5. Посередині в нас 3 стовпчика з двома накидами, 3 повітряні петлі і знов 3 стовпчика з двома накидами. І далі ячеючки пров'язуємо. 10-й ряд достатньо легкий. Пров'язуємо його до кінця.
4 петлі і 3 повітряні петлі на арку. 1, 2, 3, 4 підйому і 3 на арку. 1, 2, 3. З двома накидами. Пров'язуємо 2 ячеєчки. 3 петлі. Тут пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Знову пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. Потім до самого кінця пров'язуємо арочки. Арочки в нас це 3 повітряні петлі і стовпчик з двома накидами. Стовпчики пров'язуємо в стовпчики попереднього ряда. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, 2 накида. Стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо до самого кінця ряда. Тут також робимо ячейку. 3 повітряні петлі. Пропускаємо 3 петлі і останній стовпчик. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Робимо знову ячеєчку. 3 повітряні петлі і пров'язуємо наступний стовпчик через повітряні петлі. У нас тут в цьому ряді в нас має бути, дивимося, в цьому ряді в нас має бути ось до 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і боковушечка 8 ячейок. Пров'язуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 у нас буде. 3 повітряні петлі і пров'язуємо в уголочок, в куточок цієї саме. У нас має бути отака арочка в куточку. Потім ми пров'язуємо 5, у нас є, має бути тут в кутку 5 стовпчиків з двома накидами. Один ми вже пров'язали, маємо ще 4 пров'язати. Ще 4. 2, 3, верніше, 4, да, 5. У нас має бути 5. Пров'язали куточок 5. Тепер 3, тепер 3 повітряні петлі і пров'язуємо цю ж саму петельку останню. У нас мають бути такі уголочки тут. Мають бути отак от. Має бути куточок пров'язаний. Тепер у нас ідуть ячеєчки, має бути, як тут, 8 ячеєчок. Угловий ми зробили. І тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разом з цим 8. Пров'язуємо. Потім 3 стовпчика з накидом, ячейка, 3 стовпчика з накидом і так дов'язуємо. Це в нас 11 ряд. 11 ряд дов'язуємо його до кінця. В'яжемо 12 ряд. Підйом 4 петлі. 1, 2, 3, 4. І 3 петлі на повітряні на арочки. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами пров'язуємо в попередній стовпчик. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами.
Тут потрібно трошки звернути увагу, буде трошечки складніше узор іти. Ми пров'язали дві ячейки. Тепер ми пров'язуємо дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, в першу петельку, яку ми вже пров'язали. Не дов'язуємо до кінця. Робимо стовпчик з двома накидами і наступну петельку. У нас має два стовпчика з накидами пров'язатися разом. Пров'язали разом. Стовпчик з накидом. Стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо. Два стовпчика з двома накидами, але не до кінця. Вони мають бути зверху з'єднані. 1 і 2. Зверху з'єднані разом. Дві повітряні петлі і стовпчик з двома накидами в останню петлю. Тепер пров'язуємо ячейки. 5 ячейок. 1, 2, 3, 4, 5. Наступні три ми будемо заповнювати стовпчиками з двома накидами. 5 ячейок пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. Ми пров'язали 5 ячейок. Тепер ми будемо заповнювати наступні 3 ячейки. 3 стовпчика з двома накидами в кожну ячейку. Ну і, звичайно, пров'язуємо самі стовпчики. 2 накиди. 1, 2, 3. Ми всередину пров'язали 3 стовпчика з двома накидами і пров'язуємо в стовпчик.
У нас виходить заповнена арочка. Наступну арку заповняємо також. В останню арочку пров'язуємо лише 2 стовпчика з двома накидами. Наступне, в ці 5 стовпчиків попереднього ряда ми будемо пров'язувати в кожну петлю по 2 стовпчика. В цю петлю 2 стовпчика, в цю петлю 2 стовпчика. В середню ми будемо пров'язувати 4. Уважно дивіться. Пров'язуємо першу петлю, пров'язуємо 2 стовпчика з двома накидами. 1, 2. Наступну пров'язуємо також 2. 1, 2. Пров'язали. В третю петлю пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. 1, 2. І робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 2 накида і пров'язуємо в цю ж саму петлю, в яку ми тільки що пров'язували. Також 2 стовпчика з двома накидами. 1, 2. Ми формуємо більш гостріший куток. В наступні дві петлі пров'язуємо по 2 стовпчика з двома накидами. В цю маленьку арочку ми пров'язуємо 2 стовпчика з двома накидами. 1, 2. І пров'язуємо в стовпчик. Пров'язуємо в стовпчик. Потім дві арочки заповнюємо по 3 стовпчика з двома накидами. Потім у нас буде 5 арочок і серединку повторюємо так, як попередньо в'язали. В нас вимальовується, формується гарний вже квадрат. Після ВТО він буде мати отаку от форму.
Починаємо в'язати 13 ряд. Підйом 4 повітряні петлі і 3 петлі на арочку. 3, 4, 1, 2, 3. І стовпчик з двома накидами. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо, закінчуємо цей узор в'язати. Тут у нас буде 3 повітряні петлі. Пров'язуємо 4 стовпчика з накидом, з'єднуючи їх разом. 1, 2, 3, 4. Тепер їх разом з'єднуємо. Получається як конус. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. І останній 14 ряд. Робимо підйом. Ця сторона вже пров'язується вся арочками. Потім пров'язуємо ячейки. 3 повітряні петлі і стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. В 13 ряді додаємо ще одну ячейку. 1, 2, 3. Пров'язуємо через 3 петлі. Четверту.
У нас виходить 6 ячейок. Тепер ми пров'язуємо кожний стовпчик попереднього ряда стовпчик з двома накидами. В останній стовпчик пров'яжемо 2 стовпчика з двома накидами. Кожну петлю по стовпчику з двома накидами. Ми пров'язали в усі стовпчики стовпчик з двома накидами. В останній пров'язуємо 2 стовпчика. 1, 2, 2. В цю арочку ми пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. Пров'язали. І робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Знову пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3. В неї пров'язуємо 2 стовпчика з накидами двома. 1, 2. Тепер ми пров'язуємо в кожний стовпчик попереднього ряда по стовпчику з двома накидами, крім останніх чотирьох. У нас з останньої починається, будемо робити ячейку. 13 ряд пров'язуємо по кругу до кінця. І останній 14 ряд. Для початку робимо підйом 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І 3 петельки для арки. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами. Тут пров'язуємо усі арочки. 3 повітряні петлі і стовпчик з двома накидами. Від серединки ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5. 5 арочок. Заповнюємо віконечко стовпчиками з двома накидами.
І стовпчик, стовпчик пров'язуємо. І після цього робимо дві арочки, два віконечка пров'язуємо. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами сюди. І ще один. 1, 2, 3. Стовпчик з двома накидами через 3 петлі. 1, 2, 3 в четверту. Воно трошечки так роз'їжджається, але коли ми його все зв'яжемо і відпаримо праскою, воно все стане на свої місця. Цей куточок до кінця пров'язуємо стовпчики з двома накидами усі попередні петлі. До кінця пров'язали. В цю арочку пров'язуємо 4 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3, 4. Пров'язали 4 і робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Знову сюди ж пров'язуємо 4 стовпчика з двома накидами. 1, 2, 3, 4. Пров'язали. І пров'язуємо потім в наступний ряд кожну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом, не дов'язуючи останніх 4. Останніх 4. У нас буде на останньому віконечко, буде дві арочки, два віконечка буде, потім стовпчики. Одне віконечко ми заповняємо стовпчиком з накидом. І до самого кінця знову не забувайте про це віконечко. Бо коли ми з'єднуємо, я покажу, коли ми з'єднуємо ось до у нас вже пров'язане полотно, оці ось до віконечка, вони з'єднуються, щоб у нас не загубився узор. Пряжа Канаріс дуже гарно виглядає в виробі.
Полотно виходить неймовірно ніжним. Звичайно, треба в'язати тонким гачком.